Першого квітня в центрі дозвілля «Лісова пісня» пройшов третій етап відкритого кубку Володимирецького району із шахів.
Сьогодні в нас в місті Кузнецовськ проходить третій етап відкритого кубка району з шахів. Сьогодні, оскільки перше квітня, ми провели дещо приурочити до цієї даті, даті Дня юмору. І сьогодні у нас проходять шахи Фішера, тобто дещо ми змінили в розстановці фігур на дошці, коні поміняли місцями із слонами, і такий у нас пройде з одної сторони юмористичний, а з другої сторони серйозний турнір, який піде в залік Кубка району із шахів. У нас заплановано на цей рік проведення дев'яти етапів. Вони ці етапи проходять у різних місцях, у тих селах, звідки і родом шахісти, які приймають в ньому участь. Кубок району шахів – це вже в нас четвертий рік, ми так проводимо. Ми взяли за приклад проведення Кубка області із шахів, і у нас теж за цим принципом проходить цей кубок району.
А слідуючий етап де буде відбуватися?
Значить, у нас є примірний план, наступний етап у нас планується у Воронках. Конкретної дати поки що невідомо, але він завжди проходить або останньої неділі травня, або першої неділі червня у Воронківській загальноосвітній школі. Контингент в нас такий різно, різнобічний, в нас є і пенсіонери, в нас є і молодь, в нас є і діти. Ми нікого, всіх запрошуємо, хто має бажання, тому що шахи – це така демократична гра, переможцем може стати учасник любого віку. І це не залежить від віку, а залежить від підготовки, від натхнення, від бажання.
По завершенню змагань журі оголосило переможців. Третє місце зайняв Андрій Клімцов, Володимирець. Друге – Іван Хомич, Воронки. Перше – Дмитро Андрєєв, Ес Ем Те Володимирець. Представник нашого міста Степан Гусак зайняв п'яте місце. Найкращий результат серед жінок показали Наталія Смітко, Великий Жолудськ, серед школярів Іван Когут.
Сьогодні у нас відбувається третій етап відкритого кубку Володимирецького району з шахів. Кожен місяць майже проводиться один із етапів цього відкритого кубку Володимирецького району. І тоді по результатам всіх етапів визначається переможець. Відповідно, за призові місця і за всі інші, від першого по ну, такі місця там займуть, нараховується кількість балів. І потім в кінці всі бали додаються, і переможець таким чином визначається. Перші два етапи відбувалися в Володимирці. Наші шахісти з міста Кузнецовська завжди приймають участь у всіх етапах і неодноразово були і переможцями, і призерами. От так, минулого одинадцятого березня на етапі, на другому етапі, що проходив в місті Володимирці, наш переможець був Кукла Петро Васильович. От він зайняв був перше місце. Шахами я почав займатися ще в дитинстві, але вже е, зараз, як я також працюю вчителем в першій школі, от, веду гурток там, шаховий, шашковий гурток. От, і разом з дітками ми займаємося вже два роки в цьому гуртку. І наші діти з нашої школи були призерами також і обласних змагань. Ми їздили от в минулому році команда, яка складалася, більшість з нашої школи були дітки, а також і з другої. От ми були, зайняли загальнокомандне друге місце. Це в п'ятій обласні змагання Рівненщини.